Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 7.2 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істери. Наше завдання – виконайте дії. Поїхали. З першого. Виконуємо. Так, у нас 10х плюс y. Так, красиво напишу. Так. Так. І так. Ну, затримаю вас трошки. Так, поділити на 5х мінус 3y квадрат на х квадрат помножити на х поділити на 15y. Я напишу дорівнює, розставляємо дії. Спочатку множення, це перша дія, віднімання друга дія. Так, поїхали. Ось тут буду записувати, щоб не путатися. Перша дія. Нам треба помножити 3y квадрат поділити на х квадрат, помножити на х, поділити на 15y. Але буду міняти колір, що я скорочую. Почнемо з цифр. 3 15 ділиться на 3. Це буде 1, це буде 5. Далі, у нас дуже пощастило, в якому плані? У нас різниця між степенями дорівнює одиниці. Тобто 1х залишиться у знаменнику, так, і 1y залишиться у чисельнику. Тобто, по суті, у нас залишилось y поділити на 5х, так? 5х. Все, міняю колір. І друга дія. Нам треба від 10х плюс y поділити на 5х. Треба відняти y поділити на 5х. Те, що у нас вийшло. Дорівнює, боже, прекрасно. Додавання, віднімання дробів з різними знаменниками. Правило пам'ятаємо, знаменник залишається той самий, а чисельники віднімаються. Тобто у нас 10х плюс y мінус y. І що в нас виходить? Y мінус y однакові за значенням, різні за знаком. Самознищується, і в нас залишається 10х поділити на 5х. Це дорівнює 2. Все, 2. Все, з першим справилися, переходимо до другого. Друге. У нас а квадрат мінус 4. Зараз швиденько намалюю наші прекрасні риски дробу. Так, швиденько. Так, там все одно буде тільки дорівнює. Так, 9 мінус b квадрат. Так, поділити на а мінус 2, поділити на 3 плюс b Мінус 2 поділити на 3 мінус b. Окей, поставили дорівнює, далі допишемо. Так, дії розставляємо все, як завжди. Ділення перше, віднімання друге. Так, перша дія ділення я відразу буду розкладати. Ми бачимо в чисельнику і в знаменнику це формула скороченого множника різниця квадратів, тобто а квадрат мінус 2 квадрат, так, тому що 4 це 2 у квадраті. Розкладаємо а мінус 2 помножити на а плюс 2. У знаменнику така сама історія. 9 це 3 у квадраті, тобто у нас буде 3 мінус b помножити на 3 плюс b. Все розклали, помножити, бо ми знаємо, що ділення перетворюємо на множення. І перевертаємо. Тобто у нас в чисельнику буде 3 плюс b, а в знаменнику у нас а мінус 2. Тепер спокійно скорочуємо. Так, у нас тут однакове а мінус 2, а мінус 2, 3 плюс b, 3 плюс b. І записуємо те, що в нас залишилося. У чисельнику у нас а плюс 2. Одинички писати не буду. Ви і так розумієте, що там одинички. Домовилися? Так, і друга дія. У нас те, що вийшло, у нас вийшло а плюс 2 поділити на 3 мінус b. Треба відняти 2. Люблю середній рівень. Поясню чому. Дроби з однаковими знаменниками. Чувствую, що в достатньому рівні прийдеться шукати наші знаменнички. Так? Так, знаменник залишаємо той самий 3 мінус b. Віднімаємо а плюс 2 мінус 2. Ну, я дуже широко намалювала, ну нічого страшного. Плюс 2 мінус 2 само знищується, залишається а поділити на 3 мінус b. Все. А поділити на 3 мінус b. Є, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до третього. Так, третє. Ну що, спочатку малюю наші красиві риски дробу швиденько. Так і так. Вміщаємо. Значить, у нас х плюс y, так, на 3х мінус y, так, додати 1, поділити на х плюс y, помножити на х квадрат мінус y квадрат, поділити на 3х мінус y. Окей, дорівнює поставили, поїхали. Перша дія множення, друга дія додавання. Перша дія одиниця поділити на х плюс y, помножити. А тепер дивимося уважно, тому що в чисельнику у нас формула скороченого множника, різниця квадратів, нікуди ми не дінемося. Х мінус y, так, помножити на х плюс y. Розкладаємо, вже пора вивчити.
на 3х мінус y дорівнює. І скорачуємо, бо при множенні саме кайф. Це скоротити х плюс y. Ну і записуємо те, що у нас залишилося. У нас в чисельнику х мінус y поділити на 3х мінус y. Окей, справилися. А тепер друга дія. Додавання. Так, у нас є х плюс y поділити на 3х мінус y, додати, не звертайте уваги, те, що у нас вийшло х мінус y поділити на 3х мінус y. Так, знаменники вийшли ті самі, то 100% робимо правильно. <laughs> Так, тут фішка в цьому. Знаменники будуть ті самі, мабуть. Ну, бачу тенденцію. Х плюс y, додавання перед другим дробом, не змінюємо знаки, так? Тобто у нас буде плюс х мінус y. Все. Y самознищуються, тобто у нас х плюс х це 1 плюс 1 дорівнює 2. Тобто 2х поділити на 3х мінус y. Так, записали відповідь 2х поділити на 3х мінус y. Умнички, переходимо до четвертого. Четверте. Ох, ну це прям кайфулі. Так, m плюс. А риска дробу навіть не знаю, що вийде. Дуже цікаво. Так, m квадрат плюс mn. Угу, бачу, що можемо винести за дужки, це ще півбіди. Помножити, що саме цікаво, помножити на m, m плюс n. А, вже побачила. Дорівнює. Так, поїхали. Перша дія множення, друга дія додавання. Все як завжди. Так, перша дія. Так, формули скороченого множника тут немає, але ми можемо m одну забрати, тобто винести за дужки. У нас залишиться ще одна m, а там забрали, залишиться просто n. Так, n мінус m, так, помножити на m, нічого страшного, m плюс n. Не знаю, може страшно. Так, але не повинно бути. Так, скорочуємо, бо множення, бо маємо право, закреслили. Так, одним тільки закреслили, не так, як я. Так. Просто я зараз почну витирати, витру все, да? Ні, пощастило. Так, що в нас залишилось? M на m. Знаємо. При множенні степеня додаються, 1 плюс 1 це буде 2, тобто m квадрат. Так? Поділити на n мінус m є. Так, і друга дія.
Нам залишилось додати. Тобто, дивіться, m поділити на одиницю, запишу так, плюс те, що у нас вийшло m квадрат на n мінус m. Тут уже дроби, можна сказати, з різними знаменниками, але не страшно, бо знаменник все одно один. Просто у нас допоміжні множники будуть тут n мінус m, так, бо тут одиниця. І якщо n мінус m поділити на одиницю, то буде n мінус m. Ну, а тут одиниця, бо число поділене само на себе. Я думаю, пам'ятаєте, як знаходити допоміжні множники. Перемножаємо m на n, це буде mn. Далі мінус m на m, m квадрат і плюс m квадрат. Не страшно. Дорівнює самознищується, я бачу тут у кожному, самознищується і залишається mn на n мінус m. Це буде відповідь. Mn поділити на n мінус m. Все. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!